Мої найщиріші вітання. За цей період, що мене тут не було, відбулися певні зміни. В майстерні, в підході до роботи, у світогляді, якісь на краще, а якісь на досвід. По-різному. Так як раніше один пан зазначав, що канал більше про філософію автора, аніж про токарно-фрезерні роботи, то давайте в цьому відео і підтвердимо це, а в інших послідуючих спростуємо. Очевидно, із назви тема сьогодні – як знайти свою справу. Поїхали. Для початку варто відзначити, або навіть застерегти у вигляді дисклеймеру, що вся інформація, яку ви почуєте далі, є абсолютно суб'єктивною думкою автора, та, можливо, чи скоріш за все відрізняється від конкретних життєвих обставин інших людей тощо, і не являється стовідсотковою інструкцією до виконання, а несе виключно рекомендаційний характер. Щоб матеріал сприймався комфортніше, я поділив його на розділи. Перший який – передмова. За своє недовге життя я встиг спробувати кілька різних професій та напрямків діяльності. Механік С Т О, водій вантажівки та врешті металообробник. Цим трьом я присвятив часу найбільше. А про речі дрібні чи навіть безглузді, як розборка B M W E сорок шість, я взагалі мовчу. Чим я тоді думав, не знаю. До переліку неуспішних затій ризикнув віднести також виготовлення оптики, юнацьке захоплення, яке так і не спіткав успіх стати високооплачуваним хобі, як заповідав Генрі Форд, хоча воно мало непогані шанси. Чому так сталося, розкажу також пізніше. Дещо раніше я казав, що ідея створення, становлення і розквіт майстерні припав на період рік до ковіду та сам ковід, який плавно перетік у початок повномасштабки. Календарно це вже шість років, відверто кажучи, не найкращий час, щоб кардинально змінювати рід діяльності. Проте, як відомо, криза – це завжди нові можливості. Ремарка. Готуючи цей випуск, я дослідив, що у китайській мові слово «криза» позначається ось так і складається із двох інших слів чи ієрогліфів, які означають небезпеку чи загрозу та момент, можливість або точку змін. Інформація прозвучала на правах реклами чату джі пі ті. А ще кажуть, якщо чекати ідеального моменту, то він ніколи не настане. Змінити рід діяльності можна двома способами – повільно або швидко. Забігаючи наперед, правильного варіанту не існує. І той, і інший мають як плюси, так і мінуси. Все індивідуально. Я обрав повільно, і в моєму випадку доводилося суміщати їзду на вантажівці та роботу в майстерні. Часом це виглядало наступним чином. До обіду я везу, що треба, з обіду біжу до токарки. Або навпаки, вранці до їханини годину-дві точив в майстерні, потім повозив, що треба, та на вечір до ночі повертався до станка. Так я жив десь рік чи трошки більше. Інколи голова була квадратною, постійний недосип, через те забував, що пообіцяв виготовити чи відвести. Направду, жахливий був період. Але зараз це лише спогад. Плавний метод дозволив забезпечувати потреби небагатьох наявних замовників в одній сфері та набувати досвід із замовниками вже в новій. Фінансово це плюс-мінус рівномірно стабільно, а от морально це просто випалювач мізків.
Якщо в моїй конкретній ситуації уявити, що я перейшов би різко, тобто в один умовний тиждень чи місяць взагалі не виходив би на їханину, а сконцентрувався би виключно на металообробці, то я не мав би достатнього досвіду, так як самоучка, а найголовніше замовників, щоб закривати фінансові потреби. Звісно, можна було би потреби перевезень якось делегувати іншим. Проте закон джунглів простий. Раз чи другий подзвонять до мене, а привезе хтось інший, то на третій раз подзвонять безпосередньо тому, хто привозив раніше. І плакали мої відкатні, тобто роялті, за діяльність багатостраждального посередника. Фінансова вигода закінчилась би десь місяці через два такого альтруїстичного авантюризму. А як показала практика, часу до початку встановлення майстерні мені знадобився орієнтовно рік. Власний досвід. Бажання змінити діяльність було викликане не тільки із метою покращення фінансового стану, а й по причині того, що вантажні перевезення мені відверто не подобалися. В деякі моменти вони межували із ненавистю до них. Повірте, вам теж не сподобалось би за двадцять хвилин до грозового дощу вдвох лопатами розвантажувати кузов автомобіля, який застряг та перекошений на краю яру, щоб хоч якось компенсувати його перекос та не покласти машину на бік в процесі вивантаження. При тому, що наповнення там жовта клейка глина впереміжку із дошками і цеглою. Кайф! Та й навіть це не так часто бувало чи дратувало, як вимушені зустрічі із представниками органів правопорушень та безпорядку на дорогах міста. Тут ви можете задати логічне питання. Друже, ти шість років свого життя віддав справі, яка тобі не подобалася. Чому ти раніше не змінив щось? Відповідаю, був час, коли ця справа була дуже, дуже вигідною, не дивлячись на всі приколи та негаразди, а також те, що я особисто її не започатковував, а просто заскочив у вагон потяга, який вже йшов по накатаній. Простіше кажучи, прийшов на все готовеньке, поки було вигідно працював, запахло смаженим, ударив по педалям. Десь так воно виглядало би, якби зараз я не підтримав гарні стосунки із усіма, з ким працював раніше, а просто поспалював би мости. Адекватні люди розуміють, що всьому свій час. Чи варто терпіти роботу, яка вам не по душі, проте фінансово вигідна, щоб у майбутньому на зароблені кошти щось змінити на краще або відкрити власну справу? Я вважаю, що так. В моєму випадку це так, і про це не жалію ні дня. Я вважав це тимчасовими негараздами на шляху до власної реалізації. Тут варто згадати те, що перш ніж ризикнути повністю поринути у світ металообробки, я ходив на консультації до вже успішних людей, щоб хоч приблизно розуміти, що мене чекає попереду. Ну хоч орієнтовно, орієнтовно, скільки часу та сил ця двіжуха може забрати. Переважна більшість в результаті не одногодинної бесіди означувала час у три роки на здобуття досвіду, вмінь, необхідного обладнання та клієнтської бази. Рівно так і сталося. Хоча цей процес триває і донині, точніше його удосконалення. У порівнянні із сьогодні, Тих три роки теж видались не самими легкими, але, як відомо, дорогу здолає той, хто йде. На жаль, зараз існують лжеконсультанти або так звані інфоцигани, які продають курси, тренінги, видають себе за коучів, толкаючи в маси відверте інфобарахло. Натрапивши на такого, ймовірно, я б почув щось типу: «Та що ти переживаєш? Та воно за півроку вистрелить полюбе. Та хто тобі конкурент? Та нормальних спеціалістів критично мало. Та запустим рекламу в інстаграмі, бабло потече рікою. Підключим медійку, реклама попре. Не ти перший, не ти останній, я сто разів так робив і бла-бла-бла». Саме тому я просив поради у людей із різних сфер діяльності, які живуть і працюють безпосередньо тут і зараз. А тому застерігаю вас бути пильними і до порад, і до порадників. Прошу скептично відноситись і до цього відео, рішення приймати зважено і з розумінням усіх наслідків, щоб потім, як каже моя мама, лікті не кусати. Практичні поради. Суб'єктивно можу виділити три основних аспекти, на які варто звернути увагу під час вибору власної справи. Перше і найголовніше, ця справа повинна вам подобатися. У порівнянні я рівно шість років витратив на вантажні перевезення і вже близько шести років займаюся металобробкою. За шість років точилова воно мені дедалі більше подобається. Люблю створювати щось своїми руками, а особливо коли із шматка іржавої залізяки роблю поістині корисну річ. А ще інколи гроші за це дають. Вау! Тут варто зробити невеликий ліричний відступ та розібратися, чому дехто роками працює в тій чи іншій сфері, і він як був на одному рівні розвитку знань чи вмінь, так і залишився. Виконуючи якусь роботу, людина повинна ставити ціль. Нащо вона це робить? Найгірше, коли цілі немає зовсім. Особисто я ставив ціль або мету дещо відмінну від загальноприйнятих. Працюючи на С Т О в процесі роботи над однією задачею, я намагався побачити чи продефектувати більше, ніж мене просили, щоб попередити майбутню поломку чи попутний знос інших запчастин. Їдучи на вантажівці, я був не як самурай, у якого є тільки шлях. Я мав за ціль вчасно привезений вантаж, щоб не було простою чи якихось затиків по часу. В процесі токарки я ніколи не клав метою за тиждень мати сто, двісті, триста кілограмів стружки. Для мене важливим були відносини із споживачем чи отримувачем послуги. А ще продукт моєї діяльності повинен дарувати чи викликати емоції. І краще, коли вони позитивні, тоді споживач згодиться оплатити їх по вашій вимозі. Чи бували варіанти, коли я вважав свою роботу недосконалою та відмовлявся за неї брати кошти? Так, точно так, як і недорозуміння чи недостаток комунікації призводили до певного фіаско. На жаль, у різних людей різне поняття прекрасного, проте це не змінило моєї основної цілі. Тут плавно доходимо до не менш важливого пункту номер два. Важливість. Люди повинні мати потребу у вашій діяльності. Як показала практика, всі потреби, що описані в піраміді Маслоу, будуть актуальними до тих пір, поки існуватиме людство. Щось поїсти, у щось вдягнутися, підправити здоров'я, відпочити, самореалізуватися, відчувати безпеку та захист, бути поважним в суспільстві тощо – це речі базові, які людство мало не на генетичному рівні передає із покоління в покоління. Але іронія долі в тому, що чим простіша потреба, тим вища конкуренція в ній. Умовно, ви голодні, варіантів безліч. Столова, кафе, піцерія, ресторан, забігайлівка із шавухою на районі, фастфуд, чебурек на вокзалі, заморожені продукти та напівфабрикати. Лиш плати. Еталоном сфери послуг в гастровподобаннях я вважаю, що Львів просто рве всіх, як мавпа газету. Рівень у сфері обслуговування там найекстравагантніший, що, звісно, відображається у збільшеній ціні. На що ви хотіли? Задурно можна лише межи очі отримати. Повернемось до бесіди. Ви можете дуже вправно в парку на деревах шкрябати ножем різні слова чи абревіатури у вигляді ікса, ігрека і невідомого математичного значку, чи на пляжі професійно будувати замки із піску. Або ще краще, у вас на снігу виходять найкращі ангелочки. Проте, кому це треба? Хто, побачивши те, що ви робите, скаже: даю всі гроші, але я хочу ось це. Я не знецінюю якусь зайнятість, хобі чи захоплення. Проте варто тверезо оцінювати бодай якісь шанси потенційно монетизувати те, що вам подобається робити. Тому нам варто перейти до останнього пункту номер три, який я розділю на дві категорії. Перше, ви повинні бути професіоналом у тому, що робите, і друге, ваша сфера зайнятості повинна бути унікальна. Я розумію, що дехто знайде нотки протиріччя в моїй повісті, проте дайте мені ще один шанс. Погляньте на людей, що роблять вишивку ручної роботи. Рушники, сорочки, сукні, вишивка бісером, хрестиком, поєднання декількох орнаментів, щоб відобразити чи описати належність до певної етнічної когорти тощо. Добре, це все творчість, скажете ви. Художник так бачить, так малює, не всім дано. Проте навіть у технічних сферах діяльності, як електрика, сантехніка чи щось на кшталт такого, споглядаючи бездоганну роботу майстра, я дивуючись запитую, як ти дійшов до такого? Як це можливо робити так ідеально, все продумано до найменших дрібниць? У відповідь чуєш: та для мене це звично, я навіть не задумуюсь над цим. Руки ніби самі роблять. І в цьому весь секрет професіоналізму. Змагайтесь не із кимось чи із чимось, а й з самим собою. Ваша задача сьогодні бути кращим, ніж ви були вчора. Надавати послугу якісніше, завозити та продавати якісніший товар, а ще краще за можливості виготовляти тут, а потім продавати, щоб підтримувати здорову думку, свій до свого по своє. А коли люди будуть іти до вас не через те, що ви даєте чи пропонуєте, а через те, ким ви є, приходитимуть до вас через ваше відношення до них. Повірте, ви виграли мало не джекпот. Наостанок залишу жменьку рекомендацій, які опишу як додаткові поради, перша із яких – поріг входу. Чим скоріше ви зможете повертати затрачені ресурси, тим більша конкуренція буде у тій справі.
Яскравий приклад цьому ті самі перевезення. Вчора позичив гроші, сьогодні купив робочий автомобіль, завтра отримав перші кошти, які можеш використовувати для погашення боргу. Або щоб працювати у сфері таксі чи доставки, потрібно помити авто, скачати додаток і вперед. Будь-яка зайнятість сама регламентує те, що їй потрібно. Саме через це захоплення оптикою не увінчались успіхом. Для комфортної роботи потрібно було чисте, підвальне чи напівпідвальне приміщення, в якому нескладно було би підтримувати сталу температуру та вологість. Така собі лабораторія на мінімалках. На жаль, в далекому дві тисячі одинадцятому-дванадцятому роках я його не знайшов. Хоча й бажання, і який-не-який досвід, і базові речі були в наявності. Що стосується металообробки, якщо би хтось сказав мені, скільки витрат потягне з мене це залізо, я би ні за що не повірив, бо на сьогоднішній день це немало. А воно тягне і ще, і ще, і кінця краю того немає. Тому зараз мене більше лякає кількість додаткової оснастки чи інструментів, які доведеться придбати, аніж купівля самого верстату. Проте найголовніше – це досвід, наявність якого допоможе вам і використовувати сам верстат, ріжучі та вимірюючі інструменти в тандемі. Напередодні я опитував колег по так званому цеху, скільки потрібно часу людині із нульовим досвідом дійти до рівня майстра, що зможе сама виготовити деталі по кресленню із усіма вимогами до неї. У випадку з Ч П К-обробкою прозвучала цифра близько шести місяців практики із трьома попередніми місяцями курсів, грубо кажучи, до одного року. У випадку верстатника широкого профілю від трьох років. Зварювання міг теж десь до одного року. Особисто я на С Т О, прийшовши нулячим, за вісім місяців щоденної роботи зібрав перший двигун нескладної конструкції. Підсумок простий: чим вищий поріг входу, тим менше конкуренція і тим довше буде той маховик розкручуватися, але більше можливостей до реалізації можна отримати. Актуальність. Задайте собі питання, чи буде потрібна комусь ваша діяльність років так через десять. Давно я не бачив людей з професією телефоніст чи оператор в пейджерній компанії. Воно просто не потрібно сьогодні. Світ змінився. І ще одне питання. Чи можна буде адаптувати свої навички до нових умов та попиту? Якщо уявити професію, що з плином часу все менше користується попитом, як умовний редактор газети, без негативу, то сучасна можливість транслювати інформацію мало не безкоштовно робить так, що купівля газет чи журналів просто не потрібна, а не тому, що ця професія погана. На мою думку, саме тому в останній час люди ринули в сферу ай ті. За нею, безперечно, майбутнє, ще й платять немало. Актуальність пропаде тільки внаслідок електромагнітного імпульсу, хоча коли це станеться, тоді вже нічого не треба буде. Ні металообробки, ні ай ті, ні газет. Стеля можливостей. Цей пункт як противага і доповнення попереднім двом. Можна накуплятись обладнання, мати приміщення у вигідному місці, виконувати актуальну послугу, вести соцмережі та гарну рекламну кампанію, проте упертись у максимум того, що в день дохід буде умовних сто гривень, вісімдесят з яких витрати, а двадцять прибуток. Причина в цьому, скоріш за все, комплексна, як мені здається, ніж якась одна. Від дорогих розхідників та витратних матеріалів до банально фізичного чи морального виснаження впродовж робочого дня. Як би я не старався вивести більше ніж десять, тринадцять там, чи максимально п'ятнадцять машин ґрунту на довгу дистанцію, ну просто фізично не вистачало світлового часу доби. А одночасно їхати на двох вантажівках неможливо. Сезонність. Практика показала, що нестабільні погодні умови, які частково пов'язані із порою року, визначає вантажні перевезення як сезонну зайнятість. Коли йде дощ чи взимку, витрачаєш те, що заробив раніше. На противагу у варіанті із С Т О можливостей дещо більше, бо захищений від погодних умов. Та й взагалі, хочеш – крути легкові авто, хочеш вантажні чи агро, хочеш конкретну марку чи підвіску, двигуни ремонтуй, будь-що. Один мій знайомий, продаючи кукурудзу на базарі, за півтора місяці заробив собі на відносно непоганий бус для того, щоб обслуговувати справу, яка йому подобалась. Тобто, коли все сходиться, сезонна справа у порівнянні із несезонною приносить більше грошей за одиницю часу. Теоретично можна займатися двома-трьома сезонними справами і бути як вареник у маслі. Хоча особисто у мене тяги до такого немає. Я більше за стабільність, ніж авантюризм. І наостанок спробую підсумувати все вище сказане до декількох речень. Ключовим аспектом у розумінні того, моя справа це чи ні, являється наступне питання. Якщо би у мене не було фінансової потреби чи необхідності працювати в майстерні щодня, по суботах, інколи на свята, а робота в ній була би власною ініціативою, чи працював би я в цій сфері діяльності і далі? На мою думку, що так, я точно би дещо змінив у графіку, але не діяльність. А чому? Та тому, що вона мені просто подобається. Хоча хтось може посперечатися чи не повірити. І це не дивлячись на певні негаразди чи труднощі в роботі, які спіткають. Особисто я знаю баристу, яка просто кайфує від того, що вона робить каву. Їй це по душі, хоча це сфера послуг і робота з людьми. Фразу «роби те, що любиш, люби те, що робиш» приписують Григорію Сковороді. Повірте, вона працює і сьогодні, незмінно крізь десятиліття, і не втратить актуальності в принципі. Навіть якщо чисто теоретично уявити, що в один день я не буду займатися металообробкою, то враховуючи минулий досвід, я обрав би справу, яка мені точно подобалась. От як, до прикладу, зйомка і монтаж відео. Чи взагалі зайшов би в нішу сучасних професій, як ес ем емник чи маркетолог. Кажуть, вони теж люди. <laughs> Без негативу, це, це просто жарти. Я коли посягав всі таїнства алгоритмів Ютубу і Тіктоку, сам трошки посивів. До речі, може і про це зняти відео. Хм, То для мене було як тамагочі. Підозрюю, дехто, почувши це слово, полізе гуглити в чат джі пі ті. А дехто пустить скупу сльозу, знаходячись на екваторі до старості. Я не дипломований металообробник, проте якось воно плюс-мінус виходить. Я не купляв курс, як самореалізуватись чи як продавати свій бренд в інстаграмі, але люди кажуть, що їм подобаються мої відео. Під час навчання в коледжі, пишучи твори з української мови, я чув свою адресу, що я дуже недалекий від нездари, а зараз і слова якось лягають, як треба, і фантазії вистачає, що вкотре доводить – системність точно перемагає талант. Яскравий приклад тому один із найнижчих баскетболістів на ім'я Максі Бокс. Не дивлячись на відсутність навіть фізичних рекомендацій до гри в баскетбол, а саме зріст у сто шістдесят сантиметрів, він провів феноменальну кар'єру і виступав протягом чотирнадцяти сезонів. А ще рекомендую до перегляду інтерв'ю із картковим механіком, якого звуть Річард Тернер. Воно вас здивує. І ось так воно буває, що один єдиний коментар від пана Руслана Марчука про те, скільки мені років, чому обрав саме такий напрямок роботи, чи це основне джерело прибутку, чи так для душі, може побудити в мені бажання зробити ось таке відео. А взагалі я сподіваюся, що все, що ви почули і побачили тут і зараз, допоможе стати вам більш потужнішими спеціалістами, чи просто гарно відпочити. Можливо, когось побудить до дій, а когось утвердить у тому, що він все правильно робить. Якщо в процесі перегляду у вас виникли ті чи інші запитання, зауваження тощо, то я й з радістю та по можливості на них відповім. Також прошу тих, хто має досвід більше, ніж я в даному питанні, доповнити все мною сказане, бо, як відомо, досконалості немає меж. Проте все має свою розумну межу, яку в деяких питаннях я ще точно не досяг. Найкращою подякою для мене буде ваша активність під цим та минулими відео. А ще наразі проводиться збір на пристрій, що зветься хронограф, який необхідний для добродіїв, що захищають нас із вами. Прошу небайдужих долучитися. Дякую за перегляд, до зустрічі у наступному відео.